Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ятнадцять три за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання із чисел випишіть. І перше – натуральні числа, друге – цілі недодатні числа, раціональні додатні числа і ірраціональні числа. Ну що, поїхали, не лякайтеся. Це я для вас підготувала правила, які ви могли вже забути, але ви їх побачите, ми з вами їх проаналізуємо. Дивіться, перше, натуральні числа. Що таке натуральні числа? По суті, ви знаєте, що це числа, які ми використовуємо при лічбі. Подивіться, будь ласка, де наше правило знаходиться. Правильно, ось числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі, які використовуються для лічби предметів, називаються натуральними числами. Поїхали. Виділяємо, де ж у нас тут натуральне число? Ну, вісім, так, воно входить в цей список, так, вісім тут підходить. Так, мінус квадратний корінь семи, ну, звичайно, ми не рахуємо, так. Мінус п'ять також не рахуємо, ну і так далі. дві третіх також не підходить, бо дріб, так. Квадратний корінь сімнадцяти, нуль, з нуля ми не починаємо, пам'ятаємо, воно не входить до натуральних чисел. І п'ять цілих сто тридцять сім тисячних також не підходить. Ну, виходить лише одне число, яке нам підходить. Давайте друге. Цілі недодатні числа, тобто від'ємні, так, з мінусом. Цілі, шукаємо, де ж у нас цілі, що таке цілі? Правильно, перше правило – це натуральні числа туди входять, протилежні їм числа і число нуль. Добре, дивимось знову. Значить, у нас ми повинні відкидати додатні числа, тобто з плюсом ми беремо лише з мінусом. Дивимось, вісім нам би якби і підходить, але воно додатнє, тому не підходить. Квадратний корінь не підходить. Мінус п'ять повністю нам підходить. Наступне, дві третіх дріб не підходить, квадратний корінь сімнадцяти не підходить, три з періодом сім, так? <laughs> Так, це у нас е, періодичні нескінченні десяткові дроби, так? Квадратний корінь із тринадцяти також не підходить, мінус одна ціла одна третя також не підходить, бо дріб, нуль підходить, тому що до них, до е, цілих чисел, так, входить наш нулик, тому нуль підходить. Ну і, звичайно, п'ять цілих сто тридцять сім тисячних також не підходить. З другим справилися. Третє.
Нам треба раціональні додатні числа. Що у нас входить до раціональних? Ви вже вивчили, так? Це зараз той параграф, який ви зараз проходите правило, так? Значить, що у нас входить? Цілі числа, дробові числа, і вони утворюють множину раціональних чисел. Поїхали. вісім підходить? Так, тому що воно входить до цілих чисел. Нам тут немає умови додатні чи... А, ні, є умова, що ж я таке кажу, тільки додатні. Додатні числа. Ну, це я вже, як кажуть, поспішила. Наступне. Мінуси відкидаємо, тому що нам треба додатні, так? Дві третіх. Підходить, підходить, тому що це дробове число. Наступне, квадратний корінь із сімнадцяти нам не підходить, так? Це більше до ірраціональних, ми знаємо це, так? Далі у нас дріб підходить, так? Тому що він нескінченний періодичний десятковий дріб. Ох, три слова таких складних, так? Я шуткую. Так, підходить. Наступне, значить, у нас квадратний корінь з тринадцяти не підходить. Мінуси відкидаємо, тому що нам лише треба додатні. нуль. Угу. А нуль. Цілі числа. У нас ні додатні, ні від'ємне. Воно у нас не входить ні туди і ні туди. Значить, залишається лише п'ять цілих сто тридцять сім тисячних. Все, справилися. І четверте. Ірраціональні числа. Тобто це числа, які не можна записати у вигляді звичайного дробу, так? А де m це ціле число, а n натуральне. Добре, що до таких чисел відноситься? Звичайно, дроби, нескінченні дроби, які не мають періода. Найчастіше, я можу помилятися, можете мене виправити, якщо у вас вчитель каже, що це не так, але в основному це квадратний корінь. Так, тому вибираємо все, що має квадратний корінь. Ось у нас квадратний корінь мінус квадратний корінь із семи, так? Далі квадратний корінь із сімнадцяти. Тому що коли ми знайдемо квадратний корінь із даних чисел, скоріше всього, це буде десятковий дріб, і він буде нескінченний, і періода там не буде. І що у нас є з квадратним коренем? Це квадратний корінь з тринадцяти. Просто ідеально підходить. Ну і все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!